Всім привіт! Сьогодні ми з вами трошечки пограємо некромантом. Е, Подобається мені те, що розробники е, кожен новий сезон вводять в гру якісь нові предмети. Мені подобається те, як зараз виглядають збірки і що вони зовсім не схожі на ті, що були у нас до цього моменту. Е, Мені взагалі от подобається, що з сьомого сезону, взагалі не з сьомого, з восьмого, друзі, гра рухається в якесь досить нормальне, досить жваве русло, тому що перед цим у нас була ситуація, що декілька сезонів, мабуть, персонажі виглядали абсолютно подібним чином, тобто, ну, багато гравців збирали просто-напросто якісь одноманітні, одні й ті ж самі збірки, які були максимально схожими одна на одну, і не було ніякого різноманіття в збірках. От якщо ви хотіли взагалі пограти в цю гру коли-небудь, то, мабуть, зараз один з найкращих, я вважаю, сезонів для того, щоб взагалі ну, зібрати якогось персонажа, який вам подобав, подобався, можливо, в якихось попередніх частинах цієї гри або в якихось інших іграх, тому що зараз майже, я скажу, друзі, всі персонажі мають по декілька збірок, які дійсно іграбельні і, ну, мають різноманітний ігровий процес. Зараз так, зробимо трошечки тихіше гру, тому що дуже голосно на мені кричить цими всіми ефектами. Дивіться, зараз ми з вами проходимо просто звичайний івент, і, мабуть, я зараз припиню натискати на всі ці прекрасні вміння, буду використовувати тільки наш кістяний дух. Поговоримо з вами про некроманта. Мені досить сильно подобається нова варіація цього некроманта, який має зараз прекрасну збірку через ось ці кістяні уламки. Я думаю, що ролик про збірку вийде раніше на каналі, для того, щоб ви розуміли, як ця збірка працює, і про те, що я там казав, що в принципі в звичайних якихось івентах ми зможемо протискати з вами одне вміння. Тобто будемо протискати наш кістяний дух, більше ніяких вмінь протискати не будемо. І наш персонаж, в принципі, буде працювати нормально. Але бачимо, що по життю ми просідаємо, тому бажано все ж таки бурю кісток, мабуть, було б не зайвим протискати. Так, в основному з уроном у нас в усіх івентах буде все добре, тому що ось ці кістяні уламки, які тепер мають урон від темної магії, вони прекрасно абсолютно справляються з монстрами, немає ніяких жодних проблем з уроном, і я думаю, що цей некромант буде чудово підходити нам для е, також якихось підземель. Е, тобто ним буде не тільки зручно проходити, наприклад, якісь високі рівні ями. Е, до речі, на даний момент, е, ну, подібна збірка, точніше, ну, ту варіацію, що м, виклали на сайті helltides крапка com, е, вона пройшла сто двадцять шостий рівень ями, і це означає, що цей персонаж в десятому сезоні ма-, має досить, е, непогану, е, скажімо так, е, ситуацію по урону. Е, давайте, до речі, зараз, е, це перевіримо. Так, сайт, е, ви все одно не побачите, але якусь дурницю я вам розповідати не буду. Слухайте, навіть уже сьогодні сто двадцять сьомий як-, якийсь гравець закрив, е, цією збіркою за п'ятнадцять хвилин, правда, тобто <laughs> означає, що на останній секунді, е, боса пройшов. Виходить, що, е, навіть сто двадцять сьомий портал уже зачинили ц-, е, цією збіркою. І про що це говорить? Про те, що у некроманта є, е, як мінімум, е, чудова збірка через хвилю темряви, яка абсолютно чудово грає, е, також в десятому сезоні. Але, якщо чесно, от, е, хвиля набридла, тому що вона, е, гралася, ну, в попередніх сезонах. Якщо буде на неї час чи якесь бажання, можливо, щось про неї запишемо. Просто, е, ну, мабуть, хвилю ми вже разів з, е, з три або з п'ять десь уже розглядали на каналі, тому вона є менш цікавою. А от ось ця варіація мені подобається, тому що це щось хоча б нове. Е, тож, е, чому мені подобається цей некромант? Він мені подобається тим, що він, е, максимально, е, зручний в керуванні. Тобто все, що нам потрібно робити, це, е, ну, давайте боса вже пройдемо. Е, це в основному протискати тільки ось це вміння в якихось звичайних івентах. Тобто, по суті, якщо ми зібрали його абсолютно з вами правильно, то в нас не буде жодних проблем для того, щоб проходити якийсь нескладний контент. І, грубо кажучи, нам не потрібно для цього супер якогось, е, великого урону, тому що в цього некроманта його достатньо. Е, спеціально показуємо це все на підземному місці, тому що, ну, це якраз контент, який відповідає четвертій складності. Я думаю, що цим некромантом буде, е, зручно ходити. Так, на основні. На основні залишимо рукавиці. Все інше нас не цікавить. Е, я думаю, що некромантом цим буде зручно проходити ось ці прекрасні підземелля ескалації.
е, щоб, можливо, отримати якісь там підношення е, до м, босів або додаткові якісь ключі для підземель. Е, В принципі, ці підземелля не мають вже великої, скажімо так, цінності, тому що раніше ми їх могли е, проходити за рахунок е, того, що там е, можна було отримати якусь кількість речей, але так як в десятому сезоні в нас е, всі предмети майже це предмети хаосу, якщо це предмети ось ці, ті, що в нас знаходяться е, в цих слотах броні, то е, в принципі ці підземелля не супер важливі, але я б їх радив все одно час від часу проходити, якщо у вас немає раптом звичайного підземелля на забуті знання, ось такого типу, то я б радив проходити ці підземелля, тому що досить е, часто, не обов'язково, знову ж таки, але досить часто в цих підземеллях, е, навіть якщо на них немає позначки е, початкової, що вони на забуті знання, буває також трапляється криниця, яка дає нам плюс, так, щоб не помилитися, мабуть, плюс п'ятнадцять відсотків до досвіду, якщо е, це ще не змінили. Е, То я їх радив би періодично проходити хоча б раз в годину, щоб отримати ось цю прекрасну криницю. Все. Ну і в принципі, можливо, якийсь предмет випаде там не зайвий. Тобто, але, ну, великої цінності в них немає. Єдина цінність, це якщо в нас персонаж не докачаний до трьохсотого рівню парагону, все. І нам потрібна криниця. Так би я їх, мабуть, і минав би, як я це, в принципі, і е, роблю вже е, тут. Давайте покажемо просто, як цей персонаж почуває себе також в ямі. Е, знову ж таки, у нас немає цілі проходити там якийсь е, сотий рівень порталу, тому що в нас всі символи, які нам потрібні, в принципі, прокачані. У нас немає цілі проходити сто двадцятий рівень порталу, але хотілося б трошечки пограти цим некромантом і розповісти пару слів, як він просто-напросто працює. Тому ми з вами також їм е, пограємо. Е, хотілося б розповісти про ротацію просто-напросто навичок. Е, тому ми не будемо вмикати супервеликі рівні, е, тому що в нас немає цілі їх проходити. Давайте якісь... Ну, по класиці почнімо з сімдесятого рівня. Е, головне, що запускаю цю збірку, до речі, на звичайних предметах. Е, якщо коротко, то зв'язка рун Покзан. Хто прослухав, можливо, в попередньому ролику, в якому ми будемо розбирати цю збірку, ну, можливо, не в попередньому, можливо, він ще раніше з'явиться на каналі, то е, саме без предметів хаосу, без сил хаосу буде запускатися ця збірка за допомогою ось цих прекрасних рун.
Е, як вона буде виглядати в порталі? Е, нам бажано монстрів постійно бити нашою навичкою е, базовою іншою, тобто, щоб був нормальний урон від наших уламків, е, нам потрібно бити косою, а вже потім спамити ось цим прекрасним кістяним духом. І ми бачимо, що всі монстри е, вражаються чудово цим вмінням. Е, Я вважаю цю збірку веселою саме, от, е, мабуть, навіть не для ями, тому що з босами, от єдина, е, мабуть, е, відмінність цієї збірки від е, інших збірок некроманта, те, що з босами у неї, ну, такі собі справи, тобто е, бажано, щоб траплялися досить е, простенькі боси, які не викликають там ефектів заморозки і так далі, тоді е, цей некромант буде себе почувати супер нормально. Але, як ви можете побачити по роликам інших гравців, по босам в цього некроманта не сказати, щоб супер великий якийсь урон. А от по е, пакам монстрів саме в нього прекрасний урон. Тому б я б радив цю збірку більше використовувати як збірку для фарму. Якщо, наприклад, вам набрид некромант через міньйонів, якщо він вам по якійсь причині не подобається, або якщо він у вас уже є зібраний і ви хотіли просто зібрати якогось іншого некроманта, то я б радив використовувати його саме для цього, тобто використовувати його для фарму. Тому що грати в звичайних івентах їм надзвичайно зручно, тобто у нас не виникає ніяких проблем для того, щоб справлятися з великим натовпом монстрів, тому що ці е, уламки е, кістяні, вони розлітаються по всій мапі, навіть ми можемо тих монстрів не бачити, вони знаходяться за межами нашого огляду, е, нашого персонажа, але все одно наш персонаж буде їх вражати. Е, тому я вважаю, що це одна, мабуть, із кращих збірок е, за цей клас, тому що вона просто-напросто зручна. Вона буде працювати потім і е, без сезонних сил, що чудово, тому що мені було цікаво перевірити, чи буде вона працювати е, взагалі без цих предметів хаосу, тому що мені чомусь здавалося, що без додаткового аспекту не буде е, якогось значного урону, тобто що ця збірка повністю буде зламаною і потрібно буде грати, як раніше, через стару збірку, через кістяний дух, там, де ми наносимо саме урон від ось цього основного вміння, тому що нагадую, що тут ми наносимо урон від базових навичок. Але ця збірка все ще добре себе почуває, навіть е, якщо вона не буде мати бонусів. Тобто, однозначно, цей некромант має право на існування, і я думаю, що гравці, можливо, щось придумають ліпше, ніж я зміг придумати. Можливо, якось по-іншому потім її будуть будувати, але це означає тільки те, що у нас з'явилася ще одна варіація збірки на некроманта, який зможе грати через базові навички. Тобто у варвара є збірка, яка грає через базові навички, у друїда є непогана збірка, яка також грає через базові навички. Ну і, звичайно, в духонародженого через пейбек. Не згадаю, як це вміння буде в перекладі. Також є збірка, яка грає через базові навички, тобто супер проста, в якій немає ніякої проблеми з ресурсом. Ресурс постійно відновлюється, нам не потрібно переживати за те, що ми якимось чином не зможемо використати наше вміння, тому що в нас не буде ресурсу. І нам потрібно обов'язково там слідкувати за ротацією навичок, щоб е, в нас персонаж почував себе нормально. Ні. Е, як запустити цю збірку, там є деякі нюанси, але е, по суті в грі е, в нас не буде жодних проблем для того, щоб е, якимось чином грати нам цим персонажем. Тому вона мені і подобається. По суті, вся ротація цієї збірки. Так, ну не знаю, навіщо ці символи, але давайте. Раз ми вже цей рівень пройшли, то для чогось їх прокачаємо. Не знаю для чого, тому що цей некромант, скоріше за все, після, е, можливо, цього ролику, а може й наступного, піде в нас на розбір. Це виключно ми його перевіряли з цими предметами, але, ну, це вже не важливо, це вже зовсім інша історія. Е, Звичка прокачувати символи, ну, прокачуються, чому б їх не прокачати, е, називається. Якщо б не прокачувалися, то, мабуть, ми б цього не робили. Е, Вони нам не потрібні. Головне, що ви маєте знати, дивіться, ось ці два вміння ви постійно маєте час від часу протискати, не потрібно на них дивитися, просто натискаємо ці дві клавіші. Коли-небудь, як-небудь, ну, коли нам зручно, через кожну там секунду, дві, три, дивлячись, наскільки ви швидко хочете зламати свою клавіатуру, <laughs> ну, тобто, геть часто їх протискати не варто, тому що, от, наприклад, буря кісток, вона діє досить довго, десять секунд, тобто не потрібно її заклікувати. Також ось цей бонус від вибуху трупів діє у нас шість секунд, тобто, ну, просто час від часу, там, один раз, там, в п'ять секунд, в шість, Е, протискаємо ці навички. Е, щупальця протискаємо, коли нам потрібно стягнути монстрів. Ось це вміння протискаємо тільки коли нам потрібно вийти з контролю. Урон нам воно, е, ну, навряд чи дасть, е, тому я б його радив залишати виключно для швидкості переміщення, якщо це на звичайному режимі, і ми не боїмося померти, або, скоріше за все, не помремо, а і скоріше вб'ємо тих монстрів, чим вони до нас е, встигнуть дібратися. Але я його зазвичай залишаю, щоб виходити з контролю по звичці з хардкорного режиму. Тобто ось ці навички протискаємо коли-небудь, бажано раз е, хоча б в шість секунд, е, постійно б'ємо хоча б раз в десять секунд ось цією навичкою, для того, щоб запустити бонус головний від нашо-, нашої філактерії, яка може, ну, бути у нас у вигляді, наприклад, предмету хаосу в якомусь із цих предметів. Все. Все інше це просто натискаємо постійне ось це вміння. Наш кістяний дух, щоб спрацювали всі аспекти на наших речах і щоб е, е, наші кістяні уламки е, потрапляли по монстрам і наносили їм супер, в принципі, значний урон, як на мене. Е, тому що якщо ми не будемо протискати ось цю базову навичку, то у нас буде, вважайте, на сорок відсотків менше урону. Ну, по моїм підрахункам, коли я проходив, е, скажімо так, ну, знову ж таки, неважливо, який рівень ями, я проходив його за десять хвилин, е, коли просто для тестів не використовував ось це вміння базове, подивитися, як це буде працювати. І можу вам точно сказати, що якщо використовувати це вміння, то я почав проходити цей рівень порталу за п'ять хвилин, тобто вдвічі швидше. Це означає, що це, в принципі, найважливіше, що ви маєте використовувати в цій збірці, тобто постійно бити монстрів не своїм кістяним духом, а постійно допомагати собі, скажімо так, періодично б'ючи монстрів ось цим прекрасним вмінням нашою косою, щоб збільшити свій урон і проходити портал набагато швидше. Я не вважаю, що тут найкраща ротація в цій збірці, тому що тут е, трошечки забагато, е, скажімо так, навичок, які нам потрібно протискати, але це е, так здається, ну, от спочатку. Коли ви до цього звикаєте, то, в принципі, я б сказав, що цим персонажем грати навіть зручно. І навіть можу сказати, що, в принципі, грати їм мені подобається. Мені ця варіація набагато більше подобається, ніж та варіація, яка була в нас просто через е, ось це вміння, через е, кістяний дух. Здається, що ці збірки виглядають, ну, досить схоже.
Е, досить е, подібним чином ми їх використовуємо, але насправді ця збірка є більш стійкішою, та що через базові навички, і вона є більш, е, ну, скажімо так, більш безпечною, можливо, якоюсь. Тобто вона мені подобається більше, тому що ми маємо більшу кількість захисту, більшу кількість контролю і більше можливостей для того, щоб пройти якийсь там високий рівень ями, знову ж, якщо це нам потрібно. Тобто, якщо ви хотіли обрати якусь збірку некроманта, я б, звичайно, радив вам обрати міньйонів, тому що це моя улюблена збірка. Ну, не знаю чому, там мінімально потрібно протискати будь-які клавіші. Просто на міньйонах можна було пограти ще в попередніх двох сезонах, тому що там в них також був непоганий урон. Але якщо вам подобаються якісь нові збірки, чи вам подобається, як виглядає ігровий процес, тому що саме люди запитували за ігровий процес, то я, в принципі, міг би радити цю збірку для того, щоб нею пограти. Тобто в ній немає абсолютно нічого складного, якщо розуміти, знову ж таки, як тут все працює. І коли ви звикнете до того, які навички вам потрібно використовувати, у вас не буде, я думаю, ніяких проблем для того, щоб, щоб пограти нормально цим некромантом. Тобто збірка цікава, збірка весела. Єдиним мінусом, яким би я хотів з вами поділитися в цій збірці, це те, що вона буде однаково йти, наприклад, якийсь нескладний контент. Тобто, що ми сімдесятий рівень будемо проходити там за три хвилини. Ну, просто я ще думаю, що сказати, там розмовляю трошечки з вами. Тому йду, скажімо так, нікуди не поспішаючи. То ну, в звичайному варіанті ця збірка буде проходити, що сімдесятий рівень за три хвилини, що сімдесят п'ятий рівень за три хвилини, що вісімдесятий рівень за три хвилини, вісімдесят п'ятий, дев'яностий на сезоні і так далі. Тобто, грубо кажучи, в неї одна єдина така, скажімо так, проблема, те, що ну, швидше ми на ці всі клавіші з вами натискати не будемо. Ну, хіба що там будемо використовувати якісь макроси, але, ну, не знаю, ніколи не використовував, не раджу цього робити. Якщо вам подобається, ви можете, але Я звик грати, от, ну, так, як, так як виходить, так і граю. Не, не, не дуже ідеально, але нічого страшного. То цю збірку просто-напросто не пришвидшиш, тому що нам потрібно все одно протискати час від часу ось це вміння, нам постійно потрібно протискати якісь захисні вміння для того, щоб монстри нас не пробивали. Тобто ми просто-напросто витрачаємо на ці вміння якісь там мілісекунди. Тобто здається, що начебто часу ми витрачаємо небагато, але якщо враховувати те, що нам все одно потрібно це вміння протиснути, все одно це, цей час витрачається. І таким чином, ну, ми просто ніяк не пришвидшимо цю збірку. Тобто, наскільки б ми сильним е, свого персонажа не робили, єдина, мабуть, е, е, така дилема в усіх збірках некроманта — це те, що в нього є збірки потужні, але вони не супершвидкі. От якось е, так. По-іншому тут і не розповіси. Ну, от бачимо, що вже трошечки довше ми цей рівень йдемо, але знову ж таки це без сил і там різноманітних бонусів. Але бачимо, що у нас от руна, наприклад, на подавляючий на критичний урон постійно працює. І от встояли навіть з вами під атакою боса. Що я вважаю прекрасним. Тобто збірка непогана. Збірка весела, вона має право на існування. Якщо б я радив якусь із збірок некроманта, то тепер моїми улюбленими, мабуть, є дві збірки. Це збірка через саме ось ці кістяні уламки і збірка через міньйонів. Ну, звичайно, очевидно, що непоганою є збірка через періодику, через пасивку на темну магію, але я не дуже сильно м, полюбляю періодичний урон. Ну, ті, хто давно підпис, підписаний на мій канал, вони, напевно, вже це знають, що я не дуже сильно полюбляю збірки через періодику. Для всіх інших гравців, ну, збірка на періодику досить зручна також у використанні, можна також нею грати. Якщо вам е, цікаві збірки некроманта, можете подивитися, там е, буде в описі обов'язково попередній огляд на е, збірку, я думаю, ну, там взагалі на всі класи є е, огляди. Буде обов'язково огляд на збірку некроманта, який грає також через періодику. Тобто ось ці три збірки я б виділив як найкращі зараз в десятому сезоні.
Е, тому що вони мають якусь е, хоча б силу, якийсь цікавий ігровий процес. Е, Ну і збірка через міньйонів також виглядає досить жваво. Е, Ми її з вами не розбирали, можливо, розглянемо, просто вона не настільки потужна, щоб кудись поспішати. Е, Поки що, я думаю, найкращою є збірка саме через кістяні уламки або через е, ось цю прекрасну пасивку е, на темряву. Тож, друзі, якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку, є бажання допомогти каналу, посилання в описі, є якісь питання, можете задавати в коментарях. Якщо ще не підписані, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Е, Бажаю гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових відео.